Панкейки. От я взяла сто грам такої вівсянки. На мірці я міряла як манка. Ні, як рис. Як рис я міряла. сто грам. І заливаю водою, холодною, звичайною водою. Ну, я не заливаю так, щоб покривала вода вівсянку. Вона все одно розбухне. От залишаю на деякий час, щоб вона розм'якла. От таку я беру вівсянку. Мені подобається. Це фітнес, вона і недорога. Для панкейків треба буде два яблука. Треба потерти на маленькій терці. Тепер я взяла блендер. І тут уже потерла два яблука на маленькій терці, на мілкій терці. І добавлю оцю вівсянку, вона вже трохи розбухла. Зараз просто висиплю її сюди в блендер. Тепер я сюди добавлю ще листя стевії, тому що я не можу ці панкейки за-, запхати в себе несолодкими. Тому я дода-, додам трошки стевії. От листя стевії, натуральний підсолоджувач. У мене є ще такий підсолоджувач. Я п'ю каву з ним. От, сделано в Германии, пише. Ну, я сьогодні добавлю стевії. От вона, ця трава на смак солодка, якщо її попробувати. І от трошки так чуть-чуть сюди добавлю. І далі, е, от тут у мене є е, насіння льону. І теж добавлю, от як вони тут виглядають. До речі, недорого коштують насіння льону. Так, небагато добавлю. І ще один яєчний жовток, е, білок. білок. Так, от наш білок, удачно його відділила. Жовток лишився цілий. Зараз я це все накриваю ось так і перемішую до однородної маси. От така заготовка для панкейків в мене вийшла. Головне, щоб не було цієї лишньої води з-під вівсянки. Тобто не наливати забагато води у вівсянку, щоб її розмочувати. Тому що там вистачає вже соку яблук. І зараз це буду випікати на антипригарі. Пательню поклала на середній вогонь, вона вже нагрілася. І от зараз по чуть-чуть буду смажити. От такі панкейки. Головне на гарячу вже їх ставити, тому що вони так не будуть прилипати.
І ще один буду по два смажити. Приблизно одинакового розміру, хоча це не важливо. Але виглядає акуратно. От так. От так, перша порція готова, і ви бачите, що ще не пригорає, нічого. В общем, нормально вийшло. Ні каплі олії не давала. Ще чуть-чуть, нехай доходять. Я поставила менший вогонь, щоб всередині не були сирі. І от так, скільки вже вийде, стільки дожарю і в кінці покажу, що вийшло, що вийшло. От у мене вийшло сім штучок, сім панкейків. І от вони трохи суховаті, щоб їх їсти, тому я, щоб не було скучно, додаю от натуральний мед у мене є. Я додаю чуть-чуть меду. От так зверху, щоб не розтопилося. От так чуть-чуть меду, він зараз розтопиться. Могла й стевії не давати, якщо вже є мед. Ну, нічого страшного. Головне, що це натуральний мед, тому що штучний мед, він такий ніякий. Не рекомендую його брати, трохи дорожче заплатити.